Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами потренуємося розв'язувати показникові рівняння достатнього рівня. От для розв'язування цього виду рівнянь нам доведеться використати якомога досить велику кількість різних властивостей степеня. Отже, ставите відео на паузу, намагайтеся спочатку кожне з цих рівнянь розв'язувати самостійно, а тоді повертайтеся до мого пояснення. Отже, перше рівняння. Усі множники можна подати у вигляді степеня десятки. 100 – це 10 у другому степені. 0,1 – це 10 у мінус другому степені. А корінь з 10 – це 10 у степені 1 друга. Тобто ми тут використали наступні формули. 0,1 – це 1 сота, тобто 1 на 10 у другому степені – це 10 у мінус другому. Формула а в степені мінус p дорівнює 1 на а в степені p. Тобто в такий вираз ми записали в такому вигляді. Друга, от це перетворення. Корінь n степеня із а у степені m дорівнює а в степені m на n. Тобто корінь квадратний, тобто другого степеня, двієчка пішла в знаменник, із 10 у першому степені, перший степень пішов у чисельник. Отже, ми з вами перетворили даний вираз. Тепер ліву і праву частину запишемо у вигляді степеня десятки. Ось тут використаємо властивість степінь добутку. Нагадую вам цю формулу. А в степені m і в степені n дорівнює а в степені m на n множити на n. Тобто ми показники перемножуємо. Ліва частина запишеться 10 у степені 2х. Права частина – це добуток двох степенів з однаковою основою. А в степені m на а в степені n. Основа АА в того і в того степеня однакова. Це буде а в степені m плюс n, тобто показники ми додаємо. Права частина запишеться у такому вигляді 10 у степені мінус 2 плюс 1 друга. Перетворимо цю плюс 1 друга, одержимо мінус 2 плюс 1 друга. 10 у степені 2х дорівнює 10 у степені мінус 2 плюс 1 друга – це сума чисел з різними знаками. Від більшого модуля від 2 віднімаємо менший модуль 1 друга. Це буде 1,1 друга. І знак числа з більшим модулем, тобто в даному випадку мінус.
Основи однакові, прирівнюємо показники 2х дорівнює мінус 1,1 друга. Звідси ми одержимо х дорівнює мінус 1,1 друга розділити на 2. Виконаємо дію, перетворюємо 1,1 другу у неправильний дріб. Це буде 3 других розділити на 2 перших. Двійку ми також перетворили в неправильний дріб. 3 других перетворюємо множення. Множити на 1 другу, тобто на обернений дріб. Одержимо 3 четвертих. Оскільки в нас ділення чисел з різними знаками, то в результаті одержимо від'ємне число мінус 3 четвертих. Друге рівняння. 2 в степені х мінус 1 множити на 3 в степені х мінус 1 дорівнює 1 36 множити на 6 у степені 2х плюс 5. Ми бачимо, що тут є показниковий вираз із основою 6, із основою 3, із основою 2. Але зверніть увагу, що в лівій частині добуток двох показникових виразів з однаковим показником. Можливо, ви пам'ятаєте, в одному з попередніх уроків у нас було подібне завдання, і ми говорили, що це можна подати у вигляді степеня, в якому основи ми перемножуємо, а показник залишається той самий. Тобто ми використовуємо формулу а в степені n множити на b в степені n дорівнює АБ у степені n. Якщо показники однакові, показник залишається, а основи перемножуємо. І основою нового степеня буде добуток основ. Отже, ми цю частину рівняння переписуємо у вигляді 2 множити на 3 у степені х мінус 1. Зрозуміло, що в основі буде 6. Дорівнює 1 36 ми запишемо у вигляді степеня з основою 6. Це буде 1 на 6 у другому степені. Множити на 6 у степені 2х плюс 5. Тут ми використали просто означення степеня. Спрощуємо ліву частину 6, це буде основа, в степені х мінус 1 дорівнює 6 у другому, це одиниця на 6 у другому, це 6 у мінус другому. Ми використовуємо формулу а в степені мінус p дорівнює одиниця розділити на а в степені p. Отже, у нас вийде тут 6 у мінус другому степені множити на 6, переписуємо без змін у степені 2х плюс 5.
Праву частину можна також спростити. Для цього використовуємо формулу а в степені m на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Тобто ми основу залишаємо ту саму, показники додаємо. Одержимо 6 у степені х мінус 1 дорівнює 6 у степені мінус 2 плюс 2х плюс 5. Залишилося спростити цей показник. Одержимо 6 у степені х мінус 1 дорівнює 6 у степені 2х, 5 відняти 2 плюс 3. Основи однакові, прирівнюємо показники х мінус 1 дорівнює 2х плюс 3. Х переносимо в ліву частину, х мінус 2х дорівнює без х в праву частину 3 плюс 1. Мінус х в лівій частині ми звели подібні доданки, дорівнює 4. Множимо на мінус одиницю, одержимо х дорівнює мінус 4. Рівняння розв'язане. Третє рівняння. Зверніть увагу, що ми усі множники у цьому рівнянні можемо подати у вигляді степенів з основою 3. Отже, 9 – це 3 у другому степені. Множити на 3 у степені синус х ми залишаємо без змін. Дорівнює, а 27 – це 3 в третьому. Корінь із 3 у третьому степені. Спрощуємо, використовуємо формулу добуток степенів з однаковою основою. А в степені m перемножити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. Показники додаємо, основа залишається. У нашому випадку основа 3 залишається, показники 2 плюс синус х додаємо, дорівнює. Тут використаємо формулу а у степені корінь n степеня із а в степені m дорівнює а в степені m на n. Тобто ми ірраціональний вираз з коренем подаємо у вигляді степеня з раціональним показником. Це буде 3 у степені 3 других. Оця трійка, цей показник, це в нас m, вона йде в чисельник, а степінь кореня, корінь квадратний, це значить корінь другого степеня. І оцей другий степінь йде у знаменник. Прирівнюємо тепер показники. 2 плюс синус х дорівнює 3 других. Двійку переносимо в праву частину, одержимо синус х дорівнює 3 других відняти 2. Виконаємо дію в правій частині, це буде мінус 1 друга. Отже, синус х дорівнює мінус 1 друга. Ми одержали найпростіше тригонометричне рівняння. Його можна розв'язати за допомогою стандартної формули. Звідси одержимо, що х дорівнює мінус 1 у степені k арксинус мінус 1 другої плюс πk, де k пробігає множину цілих чисел. Арксинус мінус 1 другої. Мінус можна винести за знак арксинуса. Одержимо х дорівнює мінус мінус 1 в степені k арксинус 1 другої плюс πk. Зрозуміло, що k пробігає множину цілих чисел. І запишемо вже остаточний результат. Х дорівнює. Оце мінус множити на мінус одиниця в степені k, вийде мінус 1 в степені k плюс 1. Арксинус 1 другої дорівнює π на 6 плюс πk, де k належить множині цілих чисел. Для того, щоб подати ліву і праву частину у вигляді степенів з однаковими основами, можна подати це у вигляді степенів з основою 7. Ліва частина у нас вже має таку основу, але це ще не степеневий вираз, а ірраціональний. Ми використаємо відому формулу, яку ми вже раніше використовували. Корінь n степеня із а в m степені дорівнює а в степені m розділити на n. Ось якраз ця формула нам підходить в лівій частині. Записуємо 7 у степені х плюс 1 у чисельник іде в показнику, а 5 у знаменник дорівнює 49 – це 7 у другому степені. А корінь із 7 – це 7 у степені 1 друга. Цю саму формулу використали. Праву частину можна подати, використавши формулу частка степенів з однаковими основами. А в степені n розділити на а в степені m дорівнює а в степені n мінус m. Тобто ми рівняння перепишемо у вигляді ліва частина така сама, Дорівнює права частина 7 у степені 2 відняти 1 другу. Це буде 1,1 друга. Основи однакові, прирівнюємо показники. Х плюс 1 розділити на 5 дорівнює 1,1 друга. Найменший спільний знаменник цих двох знаменників 10. Перемножимо ліву і праву частину на 10. Одержимо 5 і 10 скоротиться, залишиться 2х плюс 1. Дорівнює 1,1 друга множити на 10. Перетворюємо в неправильний дріб. Це буде 3 других множити на 10. 10 і 2 скоротиться 5, 3 на 5 – 15. Я розпишу детальніше. Отже, 1 друга, 1,1 друга множити на 10 дорівнює. Перетворюємо в неправильний дріб. 1 множити на 2 – 2, плюс 1 – 3. У чисельник двійка переноситься в знаменник, множити 10 перетворюємо в неправильний дріб 10 перших. Чисельник множимо на чисельник, знаменник множимо на знаменник. 2 і 10 скорочуються на 2, чисельнику 5, знаменнику 1, 3 на 5 – 15. 1 на 1 – 1, знаменник одиницю не записуємо. Розкриваємо дужки. 2х плюс 2 дорівнює 15. Переносимо двійку в праву частину. 2х дорівнює 15 відняти 2 – 13. І ділимо на 2, одержимо х дорівнює 13 других або 6,5. На цьому наш урок завершений. Сподіваюсь, це було вам гарне тренування для використання різних властивостей степеня. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.